Наші читачі часто запитують, як саме наші воїни можуть інтегрувати заповідь «Не вбий» у свою службу. Це питання є дуже важливим і складним. Заповідь «Не вбий» є однією з найвідоміших і найважливіших моральних настанов у Біблії. Вона навчає нас цінувати життя кожної людини як дар від Бога і закликає до поваги до цього життя. Однак, що означає ця заповідь у контексті війни, коли захист свого народу і своєї країни може вимагати застосування сили? Чи суперечить ця заповідь обов'язку військового захищати свою батьківщину? Біблія неодноразово згадує про війни і битви, в яких брали участь Божі обрані народи. У Старому Завіті ми бачимо, що Бог дозволяв Ізраїлю брати участь у війнах для захисту своєї землі і народу. У Новому Завіті Господь сам нам говорить: «Блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться». Наші воїни стоять на передовій боротьби за захист нашої землі, народу і свободи. Вони виконують свій обов'язок перед батьківщиною, захищаючи її від агресора. У цій боротьбі вони стикаються з необхідністю застосування сили. Військова служба в умовах війни вимагає від наших воїнів великих жертв і мужності. Важливо пам'ятати, що їхня мета – захистити мирне населення, відстояти свободу і незалежність нашої країни, а не вбити. Закликаю всіх вас молитись за наших воїнів, підтримувати їх морально і матеріально, пам'ятати про їхні жертви і важливу місію. Нехай Господь дарує їм силу, мужність і мудрість у цій боротьбі, а також мир і зцілення всім, хто постраждав від війни.